Цей міст розташований на початку вулиці Кульпарківська. Під ним пролягає залізнична колія та є автомобільна парковка.
Там було дуже багато трещин.
Він каже, ми боїмося, щоб цей міст не обрушився. Так. Міст дійсно недобрий.
Страшно. Там страшно ходити, бо там тріщина біля моста. І деколи тут, бачите, такі тріщини біля. І коли опираєшся і подивитися на поїзд або ще щось, то страшно впасти.
Цей міст один із двох у Львові, які офіційно визнані аварійними. Тут є обмеження для руху вантажівок.
Визнано замовником на ремонтні роботи ЛКП «Львівавтодор». Станом на зараз проект виготовлений, проводиться на замовлення, вони мають провести експертизу і на другий рік подано в бюджет розвитку на ремонтні роботи. Кінцева вартість, ну, це без експертизи, бо експертиза може внести зміни, 118 мільйонів.
За словами Івана Матківського, загалом у Львові є 16 мостів.
Вони всі збудовані десь з 60-х років до 88-го, ну, будемо рахувати, до 90-х років минулого століття. Немає належного утримання наших шляхопроводів, і це всюди так є. Це, ну, має бути така служба утримання штучних споруд, які мають за тими дивитися, мають ремонтуватися, і, ну, хоча б такі поточні ремонти, де гідроізоляція, де деформаційні шви, це основа є.
І лише один міст у Львові недобудований. Він розташований на перехресті вулиць Княгині Ольги та Наукова.
Колись він будувався як частина маршруту швидкісного трамваю. Третій маршрут, який ми зараз знаємо, мав дуже швидко доставляти пасажирів в центр. Взагалі планувалося, що він перед саме центральною частиною втікатиме під землю, вже буде йти підземними тунелями, як метрополітен. Але зараз все змінилося, ми розуміємо, що метро у Львові ми збудувати не можемо, але ми можемо протягнути, власне, колію цього трамвайного маршруту з Княгині Ольги напряму через Коперника і до центру.
Цей міст обстежували фахівці Львівської політехніки та з'ясували, що його можна добудувати.
Ну і зараз визнано ЛКП «Львівавтодор» замовником робіт даних і якби триває, скажімо, вони проводять моделювання, в якій конфігурації, які організація дорожнього руху доцільна, ну, в якому плані, щоб винести якийсь ескіз, а тоді вже почати проектні роботи.
Поки це питання у мерії обговорюють. Олена Данило, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.